Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас практична робота номер шість – створення програм із графічним інтерфейсом. У завданні стоїть так, така, такий запис – скласти програму калькулятор, що дає можливість виконувати будь-яку арифметичну дію над двома числами, що вводяться з клавіатури. Отже, давайте подивимось більш детально на цей калькулятор, який ми повинні отримати. Подивіться, будь ласка, у нас тут графічне вікно, яке буде називатись калькулятор. Тут у нас буде один напис лейбл, другий напис лейбл для другого числа і третій напис лейбл – це дорівнює. Також повинна бути у програмі три entry, це текстове поле для першого числа, entry два для другого числа і entry три – це буде у нас запис відповіді, тобто текстове поле, в якому буде виводитись відповідь, а також п'ять кнопок – додавання, віднімання, множення, ділення і возведення до степені. Отже, переходимо до середовища Python і будемо виконувати цю програму. Вікно I D L E Python завантажилось. Ви пам'ятаєте, що нам потрібно файл, відкрити новий файл, відкрити нове вікно, в якому і будемо виконувати дану програму. Для того, щоб створити графічне вікно програми, треба завантажити або імпортувати бібліотеку tkinter. Отже, пишемо from. І треба поставити зірочку. Це перша, перша строка. Потім треба створити вікно програми root T K. Відкриваємо, закриваємо дужки і переходимо. Наступна, наступний рядок – це треба дати заголовок вікна root title калькулятор. І треба відкрити дужки в лапках, написати на українській мові калькулятор. Калькулятор – це буде заголовком нашого графічного вікна. Перейти треба знову в англійську мову і дати розмір вікна. Root Geometry шістсот п'ятдесят на п'ятдесят. Так і пишемо.
Знову відкриваємо дужки, ставимо лапки і закриваємо дужки. І ось тут треба вписати розміри вікна, які даються нам у програмі. шістсот п'ятдесят на п'ятдесят. Потім підкоректуємо, якщо це буде потрібно. І кожна програма з графічним вікном у нас закінчується рядком root main loop. Знову відкриваємо і закриваємо лапки. Отже, програма у нас, головне вікно програми у нас, тому зберігаємо це вікно Save або Save As, відправляємо це у свою папку, в яку ми вже створюємо ці програми, зберігаємо всі програми і записуємо практична робота. Практична робота шість. Зберігаємо. Тепер ми можемо, якщо помилок нема, то можна вже і завантажити, побачимо перше вікно, в якому буде тільки один заголовок. Отже, дивіться, у нас з'явилось вікно, яке має назву калькулятор. Воно ще пусте, тому будемо продовжувати далі роботу. Тепер нам потрібно зробити три, три написи для першого, другого числа і для дорівнює. За напис відповідає клас Label, тому пишемо, перша мітка у нас буде lab один. Lab один дорівнює, відкриваємо дужки і розміщаємо даний напис у вікні, тому ставимо root, ставимо кому, далі буде текст. Текст дорівнює, і ось тут ставимо лапки, ставимо рішитку, ставимо один, це перший напис у нас буде, закриваємо лапки, можна подвійні, можна одинарні. Після цього кома, і треба написати шрифт Arial вісімнадцять, тобто напис буде написано шрифт Arial вісімнадцять, тому пишемо font, font дорівнює Arial в лапках, шрифт кегль вісімнадцять. Закриваємо лапки і закриваємо дужки. Отже, рядок у нас лейбл готовий. Тепер розмістимо цей напис з координатами ікс двадцять, ігрек десять. Тому пишемо lab з координатами х дорівнює двадцять, кома, y дорівнює десять. І y у нас змінюватись не буде, буде змінюватись тільки координата х. Так, отже, ми розташували лейбл. Давайте зараз перевіримо це, зберігаємо цю програму і перевіримо, чи з'явилась у нас напис один на графічному вікні. Як ви бачите, у нас з'явився напис один, решітка один, це для першого числа. Далі нам треба буде розташувати по текстове поле Entry, але давайте розташуємо поки що ще три написи: Label один, Label два і Label три. Тому скопіюємо цей запис і вставимо його ще два рази. Тільки змінимо. Так, у нас був лейбл один, ось тут буде лейбл два. Змінюємо координати, і треба змінити ще координати. Це буде напис три. Напис три. Так, і також треба, якщо лейбл один буде у нас двадцять по х, то по лейбл два буде вже двісті шістдесят. Праворуч ми його двісті шістдесят. І третій напис для дорівнює у нас буде на триста дев'яносто. Ось тут триста дев'яносто. Так, і також нам треба, якщо це перший напис, це буде другий напис, решітка два, а там, де у нас третій напис, буде мати назву дорівнює. Отже, ми поміняли всі три написи один, два, три, розташували їх також за осі х праворуч змістили. Змінюємо, зберігаємо і перевіряємо написи. Так, написи три у нас з'явились, дуже гарно, як ми бачимо. Тепер нам потрібно створити текстове поле. За текстове поле у нас відповідає оператор Entry. Тому пишемо Entry S один, закриваємо лапки. І після цього для цього тексту даємо ширину шість пікселей, шість знака місць. Дорівнює шість, шість знака місць. Також шрифт буде Arial вісімнадцять, тому ми можемо оцей скопіювати. І ось тут далі вставити. Так, Arial Щось тут у мене помилка. Так, виправляємо. <clears throat> Так, і ось тут тепер треба виправити, бачите? І тут, не знаю, описка. Так, перевіряємо, щоб Arial був вісімнадцятий правильно. Так, перевірили Arial вісімнадцять, знака місця. Після цього треба закрити дужки. Отже, перевірили Entry. Тепер розташуємо Entry з координатами. Entry place X дорівнює триста, Y дорівнює десять. Y дорівнює десять. Координата Y у нас не змінюється, тому що тільки у нас все розміщуємо по осі X. Тепер нам треба ще зробити два entry, тобто entry два, entry три, три текстових поля. Так, давайте їх скопіюємо і вставимо. І ще одне. Тепер треба нам все це поміняти. Entry два, текстове поле два, текстове поле три. Так, тепер треба змінити координати. Entry два буде, так, entry один у нас п'ятдесят п'ять, entry один п'ятдесят п'ять, поміняйте, будь ласка. Так, тепер entry два триста, а entry три буде чотириста двадцять. Ось тут треба змінити чотириста двадцять. Y залишається десять. Також треба ще для відповіді зробити не шість знакомісць, а давайте зробимо десять знакомісць. Отже, у нас зроблено уже у програмі, ми створили код для лейбл, для напису і для текстового поля, в яке ми будемо вводити числа і отримувати результат. Давайте подивимось на цей калькулятор. І так, отже, перший лейбл, перше поле, другий напис текстове поле дорівнює, і тут буде у нас відповідь. А ось тут у нас розташуються п'ять кнопочок. Отже, після того, як ми створили написи з першим числом, другим числом і дорівнює, також ми зробили три текстових поля. Наступним етапом для нас буде створення кнопок, п'ять кнопок, які відповідають клас Button. Тому B один, зараз створюємо кнопку B один.
B один дорівнює, записуємо button, кома. Після нам треба поставити на цій кнопці буде у нас текст плюс. Так, кому поставили, тепер текст пишемо. Текст буде дорівнювати, і в лапках треба поставити плюс, тому що відповідає за перша кнопка, відповідає у нас за плюс. Закриваємо лапки і треба написати обробник подій. Але ж давайте спочатку напишемо command, так, після цього кому ставимо і пишемо command. Так, command. І так як буде відповідати обробник подій, це B один клік дорівнює B один, нижнє підкреслення, і пишемо клік. Клік і закриваємо дужки. Це ми зробили при натисканні на кнопку B один клік, у нас буде виконуватись обробник подій. Далі ще треба розташувати цю кнопку B один за допомогою функції place з координатами ікс сто п'ятдесят, y десять. Тому пишемо B один, B один, крапка place, пишемо координати. X будуть мати, X має координати сто п'ятдесят, кнопка перша буде розташовуватись, кома, Y буде дорівнювати десять. Координата десять ні для текстового поля, ні для написів у нас не змінюється. Все в одному ракурсі. Отже, нам треба зараз ще зробити обробник подій і перевірити, чи буде ця кнопка у нас працювати. Тому зараз, а ви пам'ятаєте, що def у нас завжди розташовується після вікна from tkinter import. Частіше зробимо декілька пробілів, тому що нам треба буде опрацювати п'ять, п'ять таких обробників подій для B один, B два, B три, B чотири, B п'ять. Тому зараз пишемо обробник подій, який відповідає функція def, так і пишемо def. Далі пробіл B один клік, ось як тут ми написали, так повинна і там буде. Оце завжди однаково потрібно нам написати. Тому записуємо def, далі ось тут B один клік вставляємо. Треба відкрити, закрити дужки і поставити двокрапка. Це обов'язковий запис, такий як двокрапка. Після цього будемо записувати, що у нас за допомогою у У коді методу треба, щоб зчитувалось значення полів з entry один і з entry два, і формується текстове поле у рядок S. Тому ми запишемо, що S, S маленьке, тому що ми писали S у нас було маленьке, так і пишемо S дорівнює entry один, get, відкрили, закрили дужки, додаємо плюс, далі нам треба додати плюс, плюс, який буде у нас рахувати, закрили лапки і знову ставимо плюс. Тобто додаємо до поля entry один, ми додаємо поле entry два, зчитуємо, зчитуємо значення, які ми ввели по першому числу і по другому числу. Так, entry, не забувайте. І буде у нас, сформується ця відповідь S, ми запишемо відповідь, далі наступний рядок у нас відповідь, який буде братися з, зі змінної S. Зі змінної S. Отже, відповідь буде формуватися за допомогою функції S. Потім нам треба поки що очистити, очистити entry три, поки що нічого, поки що немає результату. Тому очищаємо entry три, текстове поле три. Після цього вставляємо в це в entry три за допомогою функції insert вставляємо відповідь, яку ми беремо з текстового рядка S. Так, відповідь, закриваємо дужки. І отже, тепер нам треба перевірити, зберегти цей код і перевірити кнопку плюс. Тому файл, Save зберігаємо, Run module. Помилка, треба кому поставити, я чомусь поставила крапку. Знову зберігаємо, Run module. І тепер бачимо, що у нас з'явилось вікно. В перше число, ну давайте введемо так, як нам плюс треба, давайте напишемо сто, друге число треба два поставити. Так, щось у нас тут збій якийсь, перевіримо зараз, чому не виконується, чому у нас збігаються всі. Так, отже, Перевіримо зараз Entry, от S один, S два треба поставити і S три, щоб у нас все от S три. Тепер перевіримо файл Save, Run модуля. Ми зараз будемо перевіряти тільки одну кнопку. Це кнопка плюс, вона у нас одна ще тільки створена. Давайте поставимо десять, у друге текстове поле введемо два і відповідь отримаємо. При натисканні на кнопку плюс у нас буде щось, якась помилка. Insert. Перевіримо, як написано слово, що insert. А, insert, а я Z поставила. Зараз це ми виправимо. Закриваємо і перевіряємо сам напис самої програми. Insert. Давай, ага, я S, а нам треба поставити функція insert. S, не Z, а S. Ось тепер знову треба зберегти. Save, run, run модуле. І вводимо тут число чотири, тут вводимо, наприклад, три, натискаємо плюсик, результат сім. Отже, перша кнопка працює на додавання. Тепер точно таким же чином зробимо кнопку два, три, чотири, п'ять. Ставимо ще чотири кнопки. Копіюємо це і вставляємо далі ще чотири такі же кнопки. Друга кнопка, третя кнопка, четверта кнопка і п'ята кнопка. Але ж кожна кнопка має своє ім'я, і ось тут треба позначити свій знак, і ще треба координати змінити. Тому пишемо B два, B два, ось тут B два, змінюємо на два. Це у нас B три, тут теж B три, далі B чотири, змінюємо B чотири, і там, де у нас буде возведення до степені, це кнопка п'ять. І ось остання кнопка п'ять. Тепер нам треба змінити плюс, змінити на друга кнопка буде у нас мінус позначати, третя кнопка множення, четверта кнопка ділення і п'ята кнопка – це возведення до степеня. Щоб возвести до степеня, нам треба поставити дві зірочки. Так, і треба змінити координати кожній кнопці. Перша кнопка у нас сто п'ятдесят, друга кнопка буде розташована по осі координат сто сімдесят, третя кнопка буде мати координату по іксу сто дев'яносто, виправляємо це. Четверта кнопка буде мати координату двісті десять.
двісті десять. І четверта точка возведення до степеня буде мати координату х буде дорівнювати двісті тридцять. Отже, тепер нам треба також змінити команд бі один, тут буде бі два, це у нас бі три, змінюємо. Зараз бі чотири, так, бі один, бі два, бі три, бі чотири, а де ж п'яту кнопочку? Так, бі чотири, ще раз перевірити, бі один, бі два, бі три, бі чотири. Щось десь я помилилась. Ділення це у нас має номер бі чотири кнопка, і возведення до степеня це кнопка бі п'ять. Так, це змінили, тепер нам треба також додати до кожної кнопки обробник подій. Тому теж копіюємо обробник подій. І треба вставити, це у нас для першої кнопки обробник подій, тепер нам треба вставити для кнопки два def. Далі для кнопки три вставляємо, для кнопки чотири вставляємо обробник подій і для кнопки п'ять вставляємо ще один обробник подій. Для кнопки п'ять. Тепер будемо міняти. Там, де у нас def бі один, тут міняємо на бі два. Все інше, так, тепер у нас плюс бі два у нас відповідає для, за різницю. бі три у нас, бі два, бі три у нас міняємо на бі три. Далі бі чотири і бі п'ять. Поміняли всі значення кнопок. Тепер треба поміняти. бі два у нас мінус, бі три у нас множення, бі чотири у нас ділення, бі п'ять у нас возведення до степеня. Дві зірочки. Отже, ми всі інші значення не змінюються. Отже, ми зараз зберігаємо все це і запускаємо команду на виконання програми. Перевіряємо. Ось у нас з'явився обробник подій, ставимо число сто для перевірки. Число два буде два у нас. І тепер перевіряємо. Так, а в нас щось кнопок не бачу. Немає возведення до степеня кнопки. Зараз це треба перевірити, чому її немає. сто два. Якщо у нас буде мінус, буде дев'яносто вісім, множення двісті, ділення п'ятдесят. Отже, ми отримали. Але у нас я не бачу ще кнопку возведення до степеня. Перевіряємо код програми, чому це так.
Тут у нас кнопки B п'ять я не бачу. Так, button B п'ять, text, command B п'ять, click. Команди дається на двісті тридцять, а дві тисячі триста один нолік зайвий. Тому, мабуть, і для цього, що вона не поміщається в наше е, графічне вікно. Зберігаємо знову run, run модули і дивимось. Зараз у нас возведення до степеня вийшли. Ну, давайте п'ять візьмемо, возведення до степеня. Тут, давайте возведення до степеня два. І тепер беремо, це буде двадцять п'ять. Давайте поставимо три, що ми отримаємо. Це буде сто двадцять п'ять, п'ять у кубі – це сто двадцять п'ять. Отже, як ви бачите, програма калькулятор у нас працює. Якщо виникають якісь питання, задавайте їх в коментарях, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую.